Ре, фа, ля, ре, ля, фа, ре, ля, ре. Ре, фа, ля, ре, ля, соль, фа, фа, мі. Соль, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Ля, ре, мі, фа, мі, ре, ля, до, сі, ля, соль. Соль, сі, ре, ля, соль, фа, мі, ре. Ля, ре, мі, фа, мі, ре, ля, до, сі, ля, соль. Соль, сі, ре, ля, соль, фа, мі, ре. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Ре, фа, ля, ре, ля, фа, ре, ля, ре. Ре, сі, ля, соль, ре, соль, фа, мі, ре, сі, до, сі, ля, соль, ре, соль, фа, мі, ре. Ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Над річкою бережком ішов чумак з пенсішком, гей, гей, з Дону додому. До, мі, соль, до, соль, Мі, до, соль, до, до, фа, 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 мі, ре, до, до, ля, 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 соль, фа, мі, ре, до, ля, ля, соль, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, фа, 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 мі, ре, до. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Я хочу розповісти про українську народну пісню «Ой, зелене жито». «Зелене жито» – це обрядово-застільна пісня, яка має урочистий характер. Пісня має строфічну форму. Це однотональний період неквадратної симетричної будови, який умовно можна поділити на два речення. Притому друге речення не повторює перше, а є продовженням теми. Для першого речення притаманні скачки на чисту кварту та малу сексту з подальшою затримкою розвитку на одному звуці. Такі мелодичні особливості потребують точної інтонації та чіткої дикції від виконавця. Ще треба звернути увагу на часті метроритмічні зміни. Майже в кожній фразі чергуються розміри дві чверті та три чверті. Така зміна метру дуже характерна для українських народних пісень. Друге речення є смисловим продовженням першого, має топтання на одному звуці, такі ж розпіви наприкінці фраз. Але все речення виконується у незмінному дводольному метрі. Вся мелодія твору виконується в одній тональності – натуральний до мінор. Саме цей твір лунає під час святкувань. Їх співає і ще буде співати не одне покоління щирих українців.